5 липня 2016 року в другій половині дня на заступника міського голови надійшло повідомлення від начальника управління Держпродслужби в Кам'янці-Подільському про те, що негайно скликати комісію протиепізоотичну в Кам'янці-Подільському для того, щоб вияснити і з'ясувати ситуацію, яка виникла на рахунок спалаху захворювання на сказ щура. Сьогодні негайно в 10 годин ранку була зібрана протиепізоотична комісія, представниками яких було заслухано всі відповідні структурні підрозділи, які мають безпосередньо до цього відношення. І ми винесли на цій комісії рішення оголосити 6.07.2016 року територію багатоквартирного будинку по вулиці Матросова, 13 неблагополучним пунктом щодо захворювання на сказ і ввести карантинні обмеження. Пункт 2. Оголосити загрозливою зоною територію селища Жовтнева до залізничної колії, обмежену вулиці Князів Коріатовичів до перехрестя вулиць Крип'якевича та вулиця Привокзальної, вулиця Матросова, вулиця Гастела, вулиця Понтонної, вулиця Єрмакова, вулиця Полякова, вулиця Вокзальної, вулиця Травнева, вулиця Івана Мальченка, вулиця Арсенальна, провулок Богуна, провулок Армійський, провулок Гастела, провулок Чкалова. Заходи затверджені, виносяться на засоби масової інформації для того, щоб люди і жителі цього району знали, як реагувати. Станом на вчорашнє число було зафіксовано в будинку Матросова, 13 два випадка укуса щура, в якої виявився сказ. Тобто спеціалістами міської державної ветеринарної лікарні було виявлено і знешкоджено щур, який покусав людей, направлено на аналізи і згідно експертного висновку визначено, що в мазках і відбитках головного мозку тварини виявлено антиген вірус сказу. Тобто ситуація загрозлива. Сьогодні вживаємо максимально мір для того, щоб цей вірус не розповсюджувався в межах міста Кам'янця-Подільського.